Сьогодні відбулось засідання комісії з визначення переможця проєкту пам'ятника військової звитяги та громадянської жертовності. Цей монумент стане знаковим місцем вшанування пам'яті захисників і захисниць України, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Розпочати роботи з його встановлення на меморіальному секторі урочистих поховань на Свіштовському кладовищі планують вже в цьому році. У рамках порядку денного члени комісії розглянули представлені проєкти від двох учасників і детально обговорили їх художню та концептуальну складову.
Сам центральний стенд прийшов відповідно, ну, такий вже стан не дуже приємний.
Незадовільний.
Да, якщо чесно казати, незадовільний. В вересні об'явили конкурс на те, щоб змінити підхід, змінити центральну алею, центральний такий архітектурний, зробити якусь композицію, яка б відображала вже сьогодення. І ми запропонували учасникам конкурсу підібрати там роботи, виставити свої пропозиції, відповідно, щоб ми могли їх потім з вами обговорити, з громадою, з представниками всіх громадських організацій.
Переможців було обрано одноголосно. Ними стали представники дитячої художньої школи імені Олександра Литовченка. Наступним кроком стане підготовка відповідного проєкту рішення, котрий врахує напрацювання комісії. Це рішення буде винесене на розгляд депутатів на найближчій сесії Кременчуцької міської ради. Це стане важливим кроком до створення місця пам'яті, що символізує героїзм і жертовність наших захисників. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.